Чекай, я ризикую башкою своєю зараз тут. Бігме. Нікого не чіпали, нічого не робили вообще. Ідемо по вулиці, твою... і тобі летить в череп. Якби ми не відскочили, то черепа в нас, скоріш за все, не було би. Ніжинська, сімдесят один. Ми тут, до речі, не вперше, дороге товариство, ми тут вже е, колядували, ходили з протягнутою рукою, намагались натякнути на те, що тут ось маленька ця прибудова, типу третій поверх. Там була якась історія зашкварна, що там начебто документів немає, але е, факт залишається фактом. Весь цей будинок просів, відсирів, ось ми бачимо трубу, розмокла ця штукатурка і от прилетіла нам практично на голову. А прилетіти може шматок непоганий ось з балюстрадки, тому що теж він тримається на слові на чесному. Один, другий, третій. Коротше, Ніжинська сімдесят один – це будинок ніби житловий, але аварійний. Ось доказ.
Потому что оно вон уже
Тому що вона тріщить, бачите, третій поверх надстроїли, а стіна тріщить. Проект був царський ще, люди з мозками все розуміли. Фундамент з каміння черепашника, отже не витримує третій поверх. Та нічого воно не падало, поки не всунули сюди з цим третім поверхом.
пор, пока не всунулись сюда с третьим этажом этим.
Це наша перлина, перлина біля, біля моря. Знаєте? І люди ж якось живуть. Я собі уявляю, наскільки тут задуває е, вітрами і снігами серед зими. Ну, я золота киця. Ну і найпечальніше, що ніхто, скоріше за все, нічого тут робити не буде. Надбудову зробила на третьому поверсі, а будинок то сипеться. А що з цим робити, до кого бігти? Ну, я так розумію, що департамент наш архітектури і культури апелювати до вас абсолютно немає сенсу. До департаменту благоустрою та якось теж нема сенсу апелювати. До кого апелювати? Ми от ХЗ, до комунальників, до ЖЕКів. Вони всі кажуть, що це не їхня сфера діяльності. А місто в нас ось розвалюється і розсипається по крупичках. Особливо це видно навесні, коли все це сиріє і коли це все летить на голови перехожим. Віддихаємося, підемо зараз пити е, кофійок, стрес знімати. А ви, дорогі одесити, гості міста, будьте, будь ласка, уважні, коли ви ходите нашими прекрасними вулицями, тому що ви ризикуєте своєю головою, вам може прилетіти на череп, так само, як ледь не прилетіло сьогодні нам. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па!